Будемо спілкуватися з українським виконавцем KRABIK. Ми вас вітаємо, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. І перше, що хочеться спитати, точніше, привітати вас з черговою піснею, яка вже вийшла під назвою «Відпусти». І, власне, розпочнемо з того, як ви створювали цю пісню, що на неї її надихнуло, і взагалі про процес створення музикального дійства.
Вітаю вас. Дякую. В першу чергу дякую. Як створювалася пісня? Чесно, так як і після треку «Мерс», я знову переключився в лірику і написав такий зворушливий моментами, повільний трек під назвою «Відпусти». Я як створював його, мені хотілося донести якийсь сенс людям, що іноді навіть тримати важче, ніж просто відпустити. Якщо в будь-який момент може прийти така пора, що потрібно буде відпустити, і краще відпустити, якщо твоя людина, наприклад, тоді вона обов'язково повернеться, а якщо ні, значить ніколи твоєю і не була.
Чи можна сказати, що простіше відпустити, так? Ви сказали, чим не там якось тримати?
Ну, інколи тримати просто набагато боляче, ніж просто відпустити.
А скажіть про...
Зараз на даний момент я спостерігаю, мене чого надихнуло написати цей трек. На даний момент я дуже багато спостерігаю в повсякденному житті нашому, що дуже, на жаль, багато пар молодих і навіть і старші просто розлучаються і не можуть відпустити, страдають. І мені чомусь хотілося так і донести цей сенс, що відпусти і все буде.
А таке питання, чи можна сказати, що ця пісня в якомусь сенсі може бути автобіографічною? Тобто ви розповідаєте там про свою якусь історію, чи, можливо, ви просто взяли ось як приклад там любовну історію двох сердець, які ось так розійшлися?
Ні, це ніяк не, слава Богу, не стосується мене. І я просто взяв приклад двох розбитих сердець, як ви вже сказали. І я не можу сказати, хто це, в кого це я взяв з прикладу, але так, це не про мене, а взяв з історії життя інших людей.
А взагалі, скільки часу вам знадобилось, щоб написати цю пісню?
Ну, просто взяти, сісти, написати пісню не може ніхто. Це просто щось таке, знаєте, стрельнуло в голову, скажу простими словами. І я сів просто за пару годин буквально написав приспів, куплет. Потім на наступний день якось теж сів дописувати, нічого не вийшло. Почекав пару днів і потім так само щось стрельнуло і дописав. Так і дописав.
А який фідбек ви отримали від цієї пісні? Адже знаємо, що трек «Відпусти» завірусився в Тіктоці, так? І набирають вони велику таку популярність і велику кількість переглядів. Які, можливо, там коментарі залишали, там, як відреагували слухачі?
Ну, коментарів дуже багато. Я, звісно, дуже радий тому, що трек завірусився, що під нього знімають відео. Але, чесно, на жаль, що таких коментарів дуже багато, що пише, це дуже життєво. Пишуть, що не можу відпустити, так як співається в пісні. Багато пишуть про розбиті серця, і це, на жаль.
Ми обов'язково послухаємо цю пісню після нашого з вами спілкування, так? І ще таке питання. А чи знімали ви відеокліп на цю роботу?
У мене є контент-мейкер мій. Ми з нею працюємо тільки по контент-плану, ми тільки робили відео прості для TikTok, там по пару секунд, по 15-16 секунд для звуку, тільки для просування. А так як загального кліпу, то ще ми навіть не думали, і поки що в мене немає ідеї як такої для кліпу, але в майбутньому, можливо, все можливо і зроблю.
Ага, ідей немає взагалі, чи, можливо, поки що не хочете з нами якось ділитися, привідкривати ось цю таку завісу таємничості творчості?
Ну, можливо.
<laughs> Чом би ні? А якщо переходити, можливо, ви сказали, що ви списували цю пісню, можливо, з якоїсь історії, про яку ви не хочете нам розповідати, так? А таке питання в кліпі, що б вам особисто, можливо, хотілося показувати, ось як автору пісні, як бачите, можливо, загальну концепцію відеокліпу?
Ну, хотілося б донести людям те, що якби відпустити, тоді набагато краще буде з часом, воно загоїться, рани. От щось хотілося в кліпі показати таке, що ніби і після того, як людина відпустила, в неї все буде добре. І тобто, що треба відпускати. От щось таке поки що в мене на думку.
А скажіть, може, ви пишете зараз ще якусь пісню, є в процесі щось?
Ну, я вам скажу так, що в запасі є вже написані пісні, які якось чергово будемо ми їх випускати, але пишемо. В мене є дві пісні ще написані. От, вже готові, але ще я так не знаємо, ми радимось, коли їх випускати. Можливо, літом, можливо, десь в інший якийсь період часу. І якось так комбінувати, щоб якось це виглядало більш професійно.
А взагалі, що вас надихає писати? Яка от повинна бути атмосфера, щоб ви сіли такі, все, є ідея, хочу писати?
Ну, це, ви знаєте, можливо, якийсь момент з життя. Ну, більшість я пишу пісні з моментів із життя, але як трек «Мерс» попередній, це повністю була фантазія, яку хотілося б втілити в життя. Наступні треки я навіть сам не знаю, що мене надихне і про що я буду писати далі. Я взагалі лірик, так що мені здається, що буду писати далі такі спокійні якісь романтичні пісні, так як в мене вже під псевдонім «Дворовий романтик», це як мій перший трек. Ось. Але я хотів би дуже написати зараз на літо трек якийсь такий, знаєте, веселий, щоб качнути, щоб розбавити це все якоюсь такою більш веселішою атмосферою, тому що мені всі кажуть: Боже, KRABIK, в тебе одні сумні пісні. Вони круті, а каже, але вони сумні, давай, давай щось напишемо. Тому в думках таке.
А мене цікаво, ви сказали, що вже є декілька написаних пісень. Чи можете ви там ось з нами, з глядачами трошечки поділитися, хоча б трошечки, про що ці пісні написані?
Як я вже сказав, сумні пісні, лірика, кохання, любов.
Ага.
Тобто я можу вам зачитати, наприклад, віршовану, там деякий приспів. Під літнім дощем я тебе цілував, із твоїх очей знову котяться сльози. В долонях своїх твої пальці зжимав, і не налякають нас з тобою ці грози. Ну, це так, поки що віршована форма, можливо, щось.
Скажімо так, ексклюзив для телеканалу D1, для наших глядачів в суботу зранку, чому ні? Ось так. А які у вас, можливо, ще подальші творчі плани в тому сенсі, можливо, там про концерт ви хочете там якось організувати тур, вже ж пісні назбиралися, чому ні? Чекаємо і в Дніпрі, власне, будемо спілкуватись тоді вже в студії.
Найближчі концерти, які плануються, це благодійні концерти 11 травня. У нас благодійний концерт у місті Ковель, до речі, ось. Поки плануємо на 11 травня, а там як буде, так як вже переносився цей концерт тричі чи двічі, я не пам'ятаю навіть, через якісь певні там свої моменти, можливо, знаєте, зараз непростий дуже час і везуть, на жаль, воїнів загиблих і мусимо переносити. Но поки заплановано на 11 травня найближчий концерт. А далі планується робити благодійні концерти хоча б по містах Західної України і просто благодійні, щоб якось це розбавити. А таких, щоб масштабних, поки що немає плану.
Чи є у вас в планах записати пісню з якимось артистом?
Так, є в планах записати трек з артистами. Там декілька артистів, моїх особистих друзів, ми щось так думаємо. Сказати я вам, звісно, не можу, на жаль, поки з ким, що і як, але я думаю, в найшвидшому часі ви все дізнаєтесь.
Тоді будемо чекати таких анонсів. Я згадав, що я хотів вас запитати. Я хотів запитати вас, якісь, як автора, такі, скажімо, очікування від ось цього такого концерту. Це взагалі буде ваш перший концерт? І якщо так, які у вас очікування від нього?
Це буде не перший концерт мій. Я вже робив благодійні концерти разом зі своїми друзями-артистами. В Ковелі ми робили 2 благодійні концерти. І прийшло доволі так, я не очікував, велика кількість людей і шалена підтримка у моєму рідному місті. В мене шалена підтримка, я дуже вдячний цим людям. Ось, я очікую, що прийде не менше людей, ніж на попередні концерти. Я очікую, що ми зберемо кошти. Скільки там буде, вже не знаю, але я надію, що буде гарна сума, яку ми зможемо передати нашим хлопцям. І я вже хочу заспівати цей трек вживу, ще ні разу не співав, навіть ніде на студії, вживу під мінус не співав ще новий трек, тому хочеться якось його заспівати і почути думку слухачів, як воно в записі, як воно вживу виглядає.
Ви ж все ж таки давали концерт. Розкажіть, будь ласка, про ваші відчуття, емоції, коли ви виступаєте та бачите людей, котрі слухають вас. Що ви відчували?
Ну, так як я ще не досить досвідчений я з концертами і взагалі з цим всім, з публікою, я дуже переживав перед першим виходом на сцену, але коли я стояв за кулісами вже перед виходом, коли вже грали мелодія мого першого треку, під який я мав виходити на сцену, і коли весь зал буквально кричав мій псевдонім KRABIK, KRABIK, я просто отак вздихнув і пішов на сцену. Коли я вже вийшов на сцену і попав в перші ноти, тоді я вже просто мандраж спав, і я тоді відчув цей вайб і качнув зал.
Що ж, бажаємо вам таких творчих успіхів, там творчої наснаги провести все ж таки концерт запланований. І ми нікуди вас не відпустимо від побажання.
Я хочу побажати вам гарного дня, в першу чергу, і гарних вихідних, і всім вам, і вашим людям, які вас дивляться.
Дякуємо за побажання,
Телеглядачам.
дякуємо за те, що доєдналися до нашого годинника. Глядачам я нагадаю, що спілкувалися ми з українським виконавцем KRABIKом.